Ярослав був дуже слухняною дитиною, якщо говорити по-батьківськи. Багато він працював над собою, дуже багато, навіть до того, що вивчав там в школі, в інститутах. Він дуже багато працював над собою і дуже багато осягнув того, що є в світовій думці, світовій класиці літературній, дуже багато. Слід мати на увазі, напевно, що без отакої впертої роботи, щотижневої, щогодинної роботи над собою, напевно, ми б не виховали такого сина. Працював він в видавництвах, працював він у газетах, працював деякий час, щось робив і для телебачення, були репортажі в нього. Важко говорити сьогодні, бо не все діти розказують своїм батькам, але те, що іноді він приходив і щось уже в нього виходило з віршами, він читав вірші свої. Ми обговорювали з ним, ми говорили про літературу багато з ним, ми говорили про мистецтво, бо у нього була освіта, він мистецтвознавець. Ми говорили з ним також про сучасність, про події, які відбуваються в суспільстві. Він брав активну участь у русі, брав активну участь у роботі преси рухівської, не тільки рухівської. Працював багато для газети «Вечірні вісті» бютівської. Ну і треба сказати, що він був людиною такою, він дуже часто відгукувався на, навіть там, де він помічав, що комусь треба допомогти, він обов'язково допоможе. Чи це було по сусідству. Добре, він спілкувався гарно, спілкувався і розумів дітей, хоча власних дітей у нього немає. Але треба, напевно, ми це помічали, що у нього була дуже велика тяга до людей. Він розумів душу людську, він багато в нього і в творчості його це сприйняття світу довколишнього світу як людини, яка старалася пізнати глибини вірувань людських. І треба, напевно, я мушу про це говорити, що він готував свої твори до друку. На жаль, вийшло за життя лише небагато його. Сьогодні доводиться підбирати те, що було набрано десь, що було написано, іноді навіть від руки написано. І готуючи до друку його книжку «Ворожба вітру», Довелося багато, люди допомагали, довелося багато попрацювати, але приємно те, що залишається після людини, залишаються його думки, його мрії, його сподівання, його роздуми над сутністю буття на цій землі. І те, що видана ця остання книжка, то є заслуга людей, по-перше, скажімо, упорядника і редактора Петра Засенка, відомого письменника, художника Нарциса Кочерешко, який ілюстрував цю книжку. Дуже приємно, дуже вдало він проілюстрував її. Сьогодні публікують його твори у Києві в журналі літературно-мистецькому, публікують у «Золотій пекторалі», добірки в обласних літературно-мистецьких журналах ідуть і будуть іти. Є деякі твори опубліковані в інтернеті. І завдячуючи друзям, які стараються все-таки розповсюдити його творчість, ми сьогодні маємо ну, таку вже, скажімо, такий доробок, що вже обізнані є читачі з його творчістю. Жаль, що, звичайно, не вдалося нам при житті видати його творів, лише вийшло дуже мало, було надруковано. Але, як кажуть люди, це гідні уваги його вірші, його поезії. Готуємо зараз до друку, є ще в нього прозові твори, три повісті і репортажі, є роздуми на суспільні теми, на суспільну тематику. Звичайно, що всього сьогодні знайти дуже важко, бо не все, навіть те, що ми колись обговорювали, читали, не вдалося знайти ні в архівах, ні в пресі. Але поки що пошуки тривають, і наступною книгою буде книга прозова, книга з його думками, роздумами. І читачі побачать і почитають його інші твори. Ось про все це хотілося розказати сьогодні. Ну, звичайно, у пам'яті залишається про людину, про поета, залишаються його вірші, його твори. І надіємося, що надовго залишиться ця творчість.